Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні понеділок, у нас він морозний, он зараз майже обід, морозець. Болота немає, ми приїхали в місто, нам треба по справах забрати Євгена, і йому сьогодні до стоматолога треба трошки полікувати зубки. То у нас почався такий тиждень, що ми будемо ходити до лікаря. Ну що, друзі, ми вже їдемо додому. Не знімали, бо ми швиденько зайшли в маркетоп, трошки скупилися, потім в Тада, та дома покажемо. Ну і зуб ми годинку робили, бо Женя без уколу, без, як воно називається? Без анестезії, тож довгенько, але я думала, дорожче буде, бо там такий зубчик уже поганенький був, а ні, 600 гривень.
Анестезія.
Ми в приватну, правда, ходимо, ну, нам тут подобається. Тож їдемо додому. Максим вон в машині сидів, чекав, замерз. Я он трошки прихворіла по мені. Ну як, нормально, просто губа, нічого. Заживе, але зараза така болить, ніколи так не боліла. Завжди так раз-два і пройде, а це щось он опухла така. Тож їдемо додому, бо вдома ще треба щось поробити. Ми вже вдома, півдня прокаталися, там уже третя година дня. Зараз буде невеличка розпаковка. Що тут купили? Какао, це я для випічки взяла, та й зварити можна. Потім так, це Максим брав, щось <laughs> на солодке потягнуло. Кажу, все, йому солодкого менше. А він взяв, купив. Красавчик. Потім, що це таке? Ковбаска, сметанка, хочу щось спекти. Бо, до речі, давно нічого не пекла. Ось такий хліб взяла тостовий, зараз хочу зробити гарячі бутерброди, таке, як а-ля піца. Бо щось з тістом не хочеться возитися. Майонез і кетчуп. І шматочок сиру. І чек. Нічого такого, та ні, ще й недорого. 250 гривень. А, ні, тут ще один чек є. <laughs> Так, а далі розпаковочка з цього стада магазин, таке як Аврора. Губки отакі. 18 гривень. Коротше, по акції. Це ж Чорна п'ятниця, то я нагребла, нехай лежить. Ну, як нагребла? Просто воно не так прям і треба, але нехай ще лежить. Пакетики. Потім ось такі паперові рушнички, пергамент. Це Максим взяв рулетку, бо в нас вони дуже швидко їм приходить капець.
Мило. Таке виливаємо в баночку потім. Ну, і що я взяла, це те, що треба було. Ось ми користуємося ось таким миючим засобом, чи як воно, для ванної кімнати. Це саме ванну вимивати, туалет. Дуже добре воно все видаляє. І на пробу взяла ось таку маленьку баночку, щоб крани мити. Бо щось я не можу знайти той засіб для крана, який мені подобається. І котику взяла один пакетик. Ну, йому завтра має, до речі, прийти мішок корму, Макс десь заказав. Недорого, так що десь в дорозі, а то так, нехай буде. Ще ось також тоді акція. Я не знаю, скільки коштує, треба глянути в інтернеті без акцій. Ось такий гель. Але написано було, що він коштував 278 гривень, а зараз 170 там з чимось, чи що, щось таке. Десь, до речі, ще повинен бути, чи немає. У Максима, напевно, десь так що взяли ось такий Грюндвельд, чи як воно там читається. Ось такі невеличкі покупочки. Все таке, що треба. Зараз в магазин хоч не ходи, але ж я кажу, без цього нікуди. Порошок пральний закінчився якраз. Це також закінчилося. Зараз все це порозкладаю і хочу ж зробити ці гарячі бутерброди. Не то піца, ой, щось багато. Лінива, так сказати. Взяла квадратний хлібчик тостовий, щоб ж сюди на жаровню більше було. І отут, де не вистачало, маленький отак порізала. Ну, нічого, нехай буде. Так. Все як на піцу. По-простому, швиденько. Так, ну а далі обов'язково якась приправка орегано або італійські трави. Ну, таке тоді ароматне, смачненьке. Сир я ось тут натерла. Ковбаса, отак вона поки не апетитно натерта, але воно, ну, там в бутербродах піде. І трошки он перчику. Або коли шматками, воно якось не так. А я отак натерла. І сюди зараз.
Це так, для себе можна натерти. Звісно, якщо на стіл, коли хтось в гості зайшов, то краще нарізати шматочками, слайсами. А для себе і так піде. Потім отак перчик. Не скрізь буду кидати, бо Женя не їсть перець. Ну як, він буде вибирати його. І сирочок отак сюди. Все, зараз зроблю швиденько в духовку. Наші бутерброди готові, відправляємо в духовку. Так, а далі, друзі, мені захотілося тортик, але на сковороді. Щось не знаю, в мене на день такий, що мені щось хочеться, незрозуміло що. Ось тісто таке. Я потім, та наче в мене є на каналі, вставлю посилання, якщо є. Виходить дуже смачний, але особливо, коли додати туди вишні. Смакота. Так. Оп. Отак. І розрівнюємо. Розрівнюю так, щоб він гарний, такий величенький був. Так. І зараз кришку треба знайти і під кришку. Так, ось такий він виходить, і я чую, що щось вареним пахне. Оп, трошки почорніло, але не дуже. Друзі, поки в мене там коржі охолоняють, щоб перемазати, я прийшла перевірити ось цей засіб. Я вже дуже багато і мені <laughs> не подобаються. Не можу знайти той, який буде гарно оце вимивати. Бо одні залишають якісь потьоки. Взагалі переживаю, щоб, знаєте, є такі, я бачила колись, що намазали, а воно не відмилося і таке стало негарне. Хоча зараз покажу. Ось такий кран, це я його тиждень не мила. Заляпаний. Треба зараз нанести і подивитися, що вийде. А якщо ви знаєте дуже хороший засіб, який миє крани, оцей нальот, так що напишіть, будь ласка, буду пробувати. Зубні щітки не тільки для цього, <laughs> для зубів. У мене вони сюди в хід ідуть. Ну, не тільки сюди. Там, де не можна дістати, треба щось подраїти.
Використовую. Наче воно чистіше стає. Знімаю без спалаху, бо коли вмикаю спалах, щось тут не хоче фокусуватися воно. І цей. Видно, що чистеньке стало. Але оце згадала, ось тут я не можу віддраїти знизу, тут де вода стікає, і от тут, де сам кран оцей вкручується. Що мені оце трапляється одна жіночка, що вона <laughs> драє все тре цим попілом. Зараз і я так спробую. І тут я на ощуп дізнаюся, чи воно вимило його, чи ні. З краном я справилася, він он блищить. Але я думаю, що якби був такий, знаєте, застарілий нальот, у нас просто кран тільки рік стоїть тут, то не вимило б воно таке. Хочеться такого, щоб раз-два попшикав його і тернуло так легенько, і все, була чистота. До речі, цей, отут цим попілом прочухала і немає. Треба буде на наступний раз, як буде він брудненький, взяти попілом почухати. Хоча, коротше, користуватися можна, але треба ще щось пошукати. Ну і що ж по готуванню в мене тут вийшло, бо вам і не показала. Так, це половина вже залишилась, бо чоловік на роботу забрав. Трошки я їх перетримала, але ось так в пакетики вони відійшли, м'якенькі стали, то нормально. Їсти можна. Ну і тортик на сковороді. Правда, я не прикрашала, бо це для себе на швидкоруч. Але якщо прикрасити, то нічим воно не відрізняється. Головне, щоб було смачно. Так що ось така смакота вже буде на завтра. Він трошки постояв так при кімнатній температурі. І в холодильник поставлю, і нехай стоїть. Все. Ось так у нас день пройшов. Нічого, наче такого не робили, але <laughs> і не сиділи. Туди-сюди, туди-сюди. Завтра в нас, якщо все буде добре, є там справи такі, що треба попрацювати. Тож, якщо все вийде так, як ми задумали, в наступному відео подивитеся. Ну, ми про це вже розмовляли, так що потихеньку рухаємося, бо іншого виходу немає. Тож, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока вам. Як Женя каже, па-па-па-па треба казати. Так що па-па-па-па.